Наче спагетті тяне. Кролик. Да. А рижий що хоче? Рижий. Іди он в клітку, я там таке добре положив, там і молочай попався один, може і не один. Ой, який. А цей наче спагетті тяне. Соломинку, травинку. Он я спеціально не трамбував. Сіренький, ой, який сіренький красивий. І всі ви красиві. А рижий який потягується. Що вони в мене прибігають? Спеціально не трамбував, щоб вони заходили сюди і... О, їм там хорошо. А то трамбувати. Я ніколи не трамбував, ну, запихав.